Тягнуть в НАТУ. Радіо новини.
Між іншим, в Путінга з'явилася нова версія порушення странами НАТО. Вже не видуманих орками вимог щодо нерозширення на схід, а своїх зобов'язань в межах О Б С Є, що і стало причиною цієї війни. Мовляв, О Б С Є встановило певні межі в Стамбульському документі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, за які країни не можуть вийти. Як це, на його думку, відбулося в Україні? Яку тягнуть в НАТО і попри те, що ще не затягнули, а може вона навіть не хоче, нафіга їй НАТО, на неї ж ніхто не нападає. Вже почали будувати натівські бази на її території, чим послаблюють безпеку периметру. Але прикол в тому, що документ, на який він посилається. Господи, що ми робимо, шукаємо сенс в мареннях цього блазня. Несе прямо протилежний зміст і розумове навантаження. Чи в його випадку – розвантаження. Це вже навіть не фейк. Це черговий злочин. Спроба підлаштувати норми міжнародного права під їхні бажання текущого момента. Фактично там йдеться про те, що Україна має повне право приєднатися до будь-якого міждержавного об'єднання і ніхто, навіть Орда, не може цьому протидіяти і завадити. Тому що саме така протидія розцінюється цим документом як пряма претензія на встановлення сфери впливу, що являється порушенням його норм, а відповідно і міжнародних конвенцій, які зберігаються в депозитарії О О Н. На що ми це написали, вони ж тепер почнуть шукати той депозитарій, щоби разом з Гандоніо Підтерішем знищити всі конвенції.